Свято казок. Солом'яний бичок. Жив собі дід та баба. І такі вони бідні, нічого не мають. Що зароблять, то й проїдять, та й нема. От баба й напалась на діда. Зроби та й зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Ти що говориш? Навіщо тобі той бичок вдався? Зроби, я вже знаю навіщо. Дід нічого робить, взяв, зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою. Переночували. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущиком, пряде кужіль і приказує. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. Наскочив на бичка і каже: Хто ти такий? Питає. Скажи мені. А бичок йому відповідає: Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже: Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його зараз за бік, давай смолу обдирати. Обдирав, обдирав, та й зав'яз зубами, та ніяк і не вирве. Сіпав, сіпав, ні, не може. Затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, аж бичка і нема. Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій і вона додому побігла. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда. Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його вбий. Дід вискочив, одер ведмедя, взяв і закинув його у льох. От на другий день, ще не світ не зоря, баба вже погнала бичка пасти.
Сама сіла під кущиком, пряде і приказує. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Доки пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. Хто ти такий, скажи мені? Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай і мені смоли засмолити бік, а то собаки обірвали його. Вовк відразу до бичка хотів смолу оддерти. Драв, драв, та зубами й застряг, що ніяк уже і не оддере. Що хоче назад, то ніяк. Він так вовтузився з тим бичком, коли прокидається баба, аж бичка уже й не видно. Вона подумала, мабуть, мій бичок додому пішов. Та й пішла сама. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала. Дід і вовчика у льох укинув. Погнала баба й на третій день бичка пасти. Сіла під кущиком та й задрімала. Біжить лисичка. Хто ти такий? Питає бичка. Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, приложити до боку. Бери, каже бичок. Ув'язла і лисиця зубами, ніяк не вирветься. Баба дідові знову сказала, він укинув у льох і лисичку. А далі й зайчика-побігайчика піймали. От як назбиралось їх, дід сів біля, біля льоху і давай гострити ніж. Ведмідь його й питає: Діду, навіщо ти ніж гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та зробити з тієї шкури й собі, і бабі кожуха. Ой, не ріж мене, дідусю, пусти на волю, я тобі багато меду принесу, каже ведмідь. Ну, гляди, каже дідусь. Взяв і випустив ведмедика. Сів знову, знову ножа гострить. Коли вовк його й питає: Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену. Гляди, каже дідусь.
І вовка випустив. Сидить, знову ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку і питає: "Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш?" У лисички, кажуть, гарна шкурка на опушку, та й на комірець хочу зняти. Ой, не знімай з мене, дідусю, шкури, я тобі і гусей, і курей принесу. Ну, гляди, каже дідусь. І лисичку пустив. Залишився один зайчик. Дід і на того ножа гострить. Зайчик його й питає. А він і каже: у зайчика шкура м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі стьожок, намис, намиста доброго нанесу, тільки пусти на волю. Пустив і того. От переночували ту ніч, коли на ранок ще не світ не зоря, аж дер-дер. Щось до діда в двері. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить. Піди подивись. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв мед та тільки що ліг, аж у двері знову дер-дер. Коли вийшов, аж повен двір овець вовк пригнав. От незабаром лисичка принесла гусей, курей, усякої птиці. Зайчик понаносив стьожок, намиста доброго. І дід рад, і баба рада. Взяли, попродали овечки та накупили волів. Та став дід ходить тими волами у дорогу, та так розбагатіли, що не треба й казати. А бичок, як не стало вже треба, поти стояв на сонці, поки й розтанув.